Всім доброго дня. Значить, сьогодні хочу показати свій рюкзак. Фірма п'ять одинадцять. Версія Rush два нуль. Значить, цей рюкзак ємністю на двадцять сім літрів. Являється собою одно-дводневним рюкзаком. Має в собі багато кишень зручних, що можна, що можна розмістити все, що вам потрібно. І сьогодні я хочу показати вміст цього рюкзака, що він себе представляє. Значить, значить, тут є у нас нижня кишеня, така велика, верхня поділяється на дві таких секції. Одна, друга. Значить, є велкро липучки, що ви можете сюди вчепити якийсь, допустим, патч вашого юніта або патч вашої групи крові. Є такі бокові лямки, можете сюди прикріпляти щось. Тут немає ще нижньої лямки, щоб можна було прикріпити карімат, але можна щось допридумати ще, в принципі. Я взяв чисто собі цей рюкзак, тому що мені, мені вже давно був він потрібний на тридцять сім літрів. Однодневний, двохдневний рюкзак. Значить, ось такі в ньому лямки, кріплення на груди, фіксація. І тут ще мало би бути кріплення на таз, але його в комплекті немає, але в принципі, так як я пробував цей рюкзак, воно там і не потрібне. Він на тридцять сім літрів, це в принципі достатньо цього грудного. Значить, з таким рюкзаком ви можете його кріпити поверх броні, завдяки його спинці такі. Значить, а тут є представлена ще одна кишеня. Ось така. Ви можете сюди заложити бронепластину. Але в загальному більшості цього ніхто не робить. Значить, ви можете сюди положити бронепластину або камелбек. Значить, є така тут теж лямка, можна так його брати. Тут є також бокові кармани, бокові кишені. Ось такий рюкзак. Фірма п'ять одинадцять, версія Rush два нуль, тридцять сім літрів. Значить, покажу.
Його вміст, що я візьму з собою на одну сутку, в принципі, або на патруль. Ось так він відкривається. Значить, я візьму з собою е, півтора літри води буде лежати постійно в моєму рюкзаку. Має бути е, півтора літри води в рюкзаку і півтори-дві літри води в вашому камелбеку, що я показував в попередньому відео на моїй броні. Значить, це е, така куртка, це якби представляє собою четвертий левел. Вона ось така тоненька, сидіти в лісі від комарів, то що треба. Значить, вологі серветки, гігієна. Значить, дальше. Дальше сухпай. Це сухпай, це один раціон. Значить, чому я так беру? Тому що коли я виходжу на одну сутку, реально їсти не особо хочеться, тому хватає одного раціона сухпая, води, бажано взяти дві-три літри, бажано три літри взяти на сутку води, один раціон сухпая. А також в мене постійно тут є отакі штуки. Це коли ви проходите великі дистанції, тут багато поживних всяких штукенцій, такі солодощі, горіхи. От, горіхи. Тому коли ви йдете на сутку, займати якусь позицію, чи на дорозвідку там, якесь спостереження, тому оцього всього вам буде більш як достатньо. Значить, перша, перша секція це, це моя електроніка, джі пі ес, GoPro камера, повербанк з шнуром, а також купа батарейок і сірники. Ось ця нижня секція представлена. Ось така в мене невеличка термо, е, термокофта і носки.
Ось три секції я розподілив: одяг, їжа, електроніка. Значить, далі вміст в рюкзаку мому буде ще один до... ще один турнікет доповнительний, ручка, блокнот, серветки, рекойл, це серветки для чищення зброї, і одноразовий військовий душ. Мильна, це мильна губка, це там просто душ. Тут також ще є ще одна секція. Я в нього нічого не ложив. Значить, ось ця верхня секція. В ній в мене сітка проти комарів. Ось ця друга секція. Фонарик з червоним світлом. Обов'язково для військових має бути завжди фонарик з червоним світлом. Також тут ще є бокова секція одна. Я в ній положив чорний дим. Ось такий. ер де ге п'ятдесят п'ять ем че. Чорний дим. З іншої сторони у мене спрей для комарів. Так, оце більш розлогіше я розмістив все це, щоб ви могли побачити повний вміст мого рюкзака. Електроніка, їжа, вода, одяг, вологі серветки, блокнот, турнікет, спрей для комарів, дим, серветки для зброї, камера, повербанк, джі пі ес, сам рюкзак, сітка, фонарик і ще я сюди не включив, це боєкомплект. Також я сюди положу е, трохи боєкомплекту. Що саме з боєкомплекту, це вже залежить від е, бойової задачі, яка вона у вас є, поставлена вашим командиром, і ви, в залежності від бойової задачі, ви берете в цей рюкзак бойовий комплект, скільки вам потрібно. Тому що якщо це не якісь штурмові дії, то ви можете і не брати багато боєкомплекту. Ось це моє спорядження, мій вміст, вірніше, мій вміст мого однодневного рюкзака від фірми п'ять одинадцять, версія Rush два нуль.
Всім дякую. Слава Україні! Перемога за нами! Чистого неба!